Уявіть українців, до яких світові зірки стають у чергу за автографом. Це не виняток. Українські спортсмени змінювали світовий спорт.
Лілія Подкопаєва, уродженка Донецька, яку називали Леді Пат. Її подвійне сальто з поворотом на 180 градусів досі не зміг повторити жоден спортсмен на планеті. Вона має близько 80 нагород. Серед них абсолютне золото Олімпіади 1996 року. Подкопаєва сьогодні активно підтримує Україну. Перезапустила у США свій фонд «Здоров'я поколінь».
А за декілька десятиліть до неї світ вражав інший український титан – Леонід Жаботинський, дворазовий абсолютний олімпійський чемпіон у суперважкій вазі. Його стиль був нетиповим. Він грав стратегічно. Саме так він переміг Юрія Власова у Токіо, піднявши 217,5 кілограм у поштовху. Це не перебільшення. Він надихнув покоління, зокрема, молодого Шварценеггера. Жаботинський виріс у простій селянській родині в селі Успенка Харківської, зараз Сумської області, але рідним домом вважав Запоріжжя. І головне, він завжди казав: «Я українець. Усі свої перемоги я присвятив Україні». Фіть і справді сила у нашому дусі.